Вітаю глядачів каналу РАІ. Це «Точка зору». Я її ведуча Олена Данилюк. А сьогодні у мене в гостях Оксана Олегівна Шалаута, Узинсько-Добровлянський старостинський округ, староста округу Івано-Франківської міської територіальної громади. Вітаю вас, пані Оксана.
Доброго дня.
У вас два села, хоча наче і невеличкі, так, але все ж таки, так. І ми запрошуємо зараз останніх кілька програм старост Івано-Франківської громади, щоб вони нам розповіли, поділилися тим, як за 4 роки від дня створення, так, громади, як їм стало жити в громаді, їхнім мешканцям, односельчанам, краще, гірше, що змінилося, можливо, є з чим порівняти, а як було до того, про свої мрії поділитися, про свої плани і сподівання. Тож розкажіть, як вам зараз живеться і чи товаришуєте ви з містом?
Так, звичайно, не товаришувати не можна. Перш за все, я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, які обороняють наш спокій тут глибоко в тилу. І молимося, щоб все було якнайкраще, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна. А що хочу сказати з приводу того, що село Узин і село Добровляни увійшли до міста Івано-Франківська, то я настільки я чую від людей відгуки, люди дуже задоволені, бо мають з чим порівняти. Маємо сусідню громаду, бачимо, як там, і бачимо, як у нас в селі. Настільки пішов крок вперед. За цих 4 роки село увійшло в громаду у 2000 році. Якраз була сесія міської ради на теплого літнього Миколая, 22 травня, а в нас храмове свято, бо в нас є пам'ятка архітектури в селі, храм перенесення мощі Святого Миколая. Якраз на це храмове свято відбулася сесія міської ради, на якій ми війшли до Івано-Франківської міської територіальної громади. За цей період часу дуже багато є позитиву. Звичайно, все зараз, як би ми не хотіли зробити, неможливо. Але перш за все це є те, що підремонтувалася дорога доїзду до села, те, що відкрили маршрут нам комунального транспорту, 52-й маршрут до нас ходить. І оплата, і всі пільгові категорії населення безплатно їдуть. І Дуже багато і в селі зроблено. Перше, що нам створили досить таке пристойне робоче місце. Ми були в старому аварійному приміщенні. За рік часу у нас відкрилося віддалене робоче місце ЦНАПу, де дуже багато послуг надаються населенню. Ну і там же розмістився і старостинський округ. І ну, відгуків людей, що набагато приємніше зайти до нового приміщення, відремонтованого, з комфортом, де людина прийде, її, що треба, допоможуть, підкажуть, нададуть послуги. Ну і багато таких речей. Ну, перш за все, що найбільше боліло на селі, це є дороги, правда? Дороги. Цього року ми мали можливість завдяки ініціативі Руслана Романовича пощебенити всі вулиці, трошечки десь підасфальтувати. Десь багато таких речей є, що саме звертається увага нашим міським головою на село. І навіть такі речі, що дають дотацію на утримання ВРХ, коней, кіз, овець, свиней.
Угу.
Це є дуже велика підтримка на селі. І люди користаються цим і дякують міській владі за те, що хоч трошки якась допомога є на те. Ну і багато таких ініціатив, що по других громадах того немає, а по наших громадах є. І таке маленьке село, як Добровляни, теж всі пільгові категорії населення їдуть безплатно. І, ну, картка франківця за 6 гривень проїзд, а що сусіднє село 30 гривень, то є дуже відчутно, це в одну сторону. Це дуже відчутно по бюджету селянина. Ну і багато таких, ну, гімназія наша так само дуже велику увагу приділяється і багато речей там зроблено. І будинку культури так само у нас діє
А скільки,
сільська бібліотека, будинок культури, в якому, ну, дуже багато роботи там проводиться. Так як ми були в Тисменському районі, то навіть не третя доля частини того, що зараз проводиться і з людьми, і з дітьми.
розкажіть, скільки людей, скільки дітей навчається у гімназії, але ще хочу знати кількість населення, так, вашої округу старостинського, власне, і Узина, і Добровлян.
В Добровлянах мешкає біля 200 людей, А в Узині 798.
Ну, до 1000 там, умовно, маєте.
Так, так.
Та. А діток скільки в школі навчається?
Наразі в школі навчається 78 учнів і 5 дошкільнят.
Ну, немало.
На жаль, народжуваність тепер ще з війною пов'язана, це все народжуваність дуже сильно впала, а смертність висока.
Звісно, так.
Демографічна ситуація, на жаль, у нас та як всюди.
Ну, і я так розумію, що саме у вашому старостинському окрузі з роботою так не дуже, немає там якихось робочих місць або, наприклад, до фермерських господарства, хіба що лише свої індивідуальні, так, фермерські якісь господарства. Хто тримає худобу, хто якесь городництво займається, як такого бізнесу немає.
Так, більшість, так.
Чи є?
Ну, як такого, там у нас є фермерське господарство Узин, займається птахівництвом, вирощує птицю, курочок, бройлерів на м'ясо.
Угу. Угу. Угу.
І є фермерське господарство нашого місцевого фермера Івана Вахнія, так само там задіяні більшість добровлянських людей, ну, але і узинські.
Угу.
А так більшості, ну, мало, звичайно, хотілося б, щоб набагато більше було.
Тобто робота трохи є. Хотілося би більше. <laughs> Так.
А так в основному зайняті тако, то в соціальній сфері, ну, трошки там, трошки там працюють, а більшість населення виїжджає на роботу до Івано-Франківська.
Угу. Зрозуміло. Ну, я розумію, що села наче невеликі, але все одно там якась робота, я так бачу, робиться. Зараз, напевно, про те, скільки ваших хлопців воюють, скільки є військових, і про волонтерський рух. Чи волонтерять ваші односельчани, чи вони допомагають якось? Ну, звісно, своїм, звісно, допомагають. Розкажіть трішки про це.
І своїм допомагають, і бо в нас чужих нема. Зразу, коли почалася війна, це був страшний шок для нас. І коли військкомат дав майже 100 повісток, більшість пішли хлопці зразу. Вони стояли по 3 сутки в черзі. І зразу пішло, було призвано 64 чоловіка з села, 32 за певний період часу, дуже коротенький період часу, опинилися на передовій. І таких напрямків фронту немає, де б не було узинських хлопців. В Добровлянах так само, хоч село маленьке, там є небагато, 4 чоловіка, але служать. Двоє було на передовій, один звільнився вже за станом здоров'я, один ще там. І наразі моїх 27 хлопців ще на передовій.
І село як могло, так підтримувало. Ми організовувалися, звичайно, це все треба було організувати і діставати і тканину. Ми плели сітки, ми збирали продукти харчування, ми збирали кошти. На хлопцям дуже багато дечого потрібно було. Зараз воно вже набагато легше. Хлопцям зараз більше потрібна зброя, така відповідна зброя. Хлопцям потрібна техніка, машини, навіть буси такі, що вони, це їм вкрай необхідно, тепловізори, от, а найбільше що?
Угу.
Це і дрони. Село маленьке, не можемо такими речами забезпечити, хоча збираємо на все, що можна.
Так.
Що хлопці скажуть, то ми їм посилаємо.
Угу.
Збираємо кошти. Є волонтерський штаб у нас, очолює дуже хороша, відповідальна людина його. Я дуже йому вдячна, бо <laughs> більшість тягару з моїх плечей спало. Він тепер займається, я лише допомагаю. І дуже багато у нас є колектив при будинку культури, народний аматорський фольклорний колектив «Горить світ», то ми часто проводимо разом з гімназією спільно і в селі дітки ярмарку, а ми співаємо. <laughs> І таким чином збираємо кошти.
Угу.
І багато наш колектив і тут в Івано-Франківську виступав, всі кошти, які були зібрані, все віддано на Збройні Сили України. І ось завтра ми також, наш колектив буде виступати знову в черговий раз, певно, вже сьомий або восьмий раз збираємо кошти, так хоч чимось нам приближуємо нашу перемогу. І хочу один цікавий факт вам розказати.
Розкажіть.
Розумієте, телефонують мені маленькі дітки і кажуть: Оксана Олегівна, добрий день. Ну, добрий день. А що ви до нас не прийдете? А що у вас сталося? А вони на вулиці Гірській, там ми їм побудували дитячий майданчик. Ви розумієте, дітки такі були 6, 7, 8, найстаршому, певно, найстаршій дівчинці, певно, було з 10 років. А ми тут продаємо.
Вони собі самоорганізувалися.
Самі батьки навіть не знали. Ви розумієте, я приходжу, ну це просто не можна було без сліз дивитися на ці речі. Дітки, компот, відкрили банку компоту, там водичка, кухлику, мохіто зробили, там накидали м'яти, там яблучка, цукорки, якісь пиріжки, і це вони продають.
Так.
Я кинула в групу, ви розумієте, і ці малесенькі діти, їх було, може, з восьмеро, вони зібрали більше як 1000 гривень, віднесли в штаб. Ну, нас не можна, нашу націю Перемогти не можна, раз нас таке підростаюче покоління.
Погоджуюся, <laughs> так, правда.
І так, що воно, що,
Ну, добре, що у вас такі дружні і діти, які ініціативні, і що село, я сподіваюся, дружнє, що ви разом долаєте якісь моменти.
звичайно, звичайно,
Я, от, власне, можливо, зараз цей момент якраз і би хотіла запитатися про ваші плани і мрії, про те, от, коли настане вже перемога, ну, надіємось, що вона дуже швидко настане, що би ви хотіли зробити найперше? Або загалом, не просто найперше, просто про що мріють ваші односельчани?
найперше це всіх наших хлопців зустріти. І так, щоб вони всі прийшли, повернулися до своїх матерів, до своїх дружин, до своїх діточок. Це саме перше. А далі ми разом з ними, щоб вони добре відпочили. Я дуже хочу, щоб вони всі десь, але разом з сім'ями поїхали десь на відпочинок, щоб вони набралися сил, здоров'я. І вони ще дуже багато користі принесуть для свого рідного села.
Вірю в це.
І, звичайно, хочеться, ну і по благоустрою багато ще треба зробити. У нас планів є дуже багато. І так, щоб людям жилося комфортно, як в нашому селі, так і в цілому нашій Івано-Франківській громаді.
Да, і всій Україні. Дуже вам дякую, пані Оксано, що ви погодилися прийти до нас сюди в студію, на ефір і так щиро розповісти і про село, і про, зрештою, ваші внутрішні якісь відчуття і переживання. А я нашим глядачам нагадаю, це була Оксана Олегівна Шалаута, староста Узинсько-Добровлянського старостинського округу Івано-Франківської міської територіальної громади. Ще раз вам щиро вдячна.
Дякую вам.
До зустрічі!